Майже біблійна історія. У першому після довгої перерви турі екстраліги голіаф українського футзалу «Енергія» приймав Давида, хмельницький спортлідер. До цього матчу гості не мали у своєму активі жодного очка. На старті вони відповідали атакою на атаку, раз по раз переграючи опонентів один в один. І вдача їм усміхнулась. Віктор Цой уже на п'ятій хвилині записав до свого активу дещо курйозного м'яча. Пропущений гол шокував енергетиків. Їм знадобився час, аби оговтатись. Господарі змарнували кілька непоганих моментів, але їхній клас таки дався взнаки. Ільдар Макаєв ефектно обіграв опонента і зрівняв рахунок. Уже наступна атака гостей виявилась результативною, але все той же ж Макаєв не дозволив спортлідеру піти на перерву лідером. На останній хвилині першого тайму Ільдар забив м'яча Близнюка і нівелював відставання.
Было хорошее желание, настрой. Не набирали очки, хотелось выиграть игру. Поэтому было очень много желания, старались, хотели.
Уже на старті другої половини матчу голи Пічкурова та Павленка забезпечили Енергії комфортний відрив, який, щоправда, протримався лише хвилину.
Дуже виважено ми пропрацювали в перерві. І в другому таймі команда була більш класніша, більш розумна і більш точніша до взяття воріт.
Під завісу матчу Рогачов остаточно поховав надії гостей на нічию. Вольова перемога дозволила чинному чемпіону зберегти двоочкове відставання від Л Т К та «Локомотива». Наступний матч підопічні Станіслава Гончаренка зіграють у Єнакієво.